Привітик, мої улюблені глядачі! Сьогодні у нас надзвичайна програма. Усі шанувальники раритетних, унікальних та ексклюзивних автомобілів можуть зручно влаштуватися перед екранами телевізорів та насолоджуватись, адже сьогодні ми відвідаємо найвідоміші фестивалі ретро-автомобілів в Україні – Леополіс Гран-прі дві тисячі п'ятнадцять. Фестиваль Леополіс Гран-прі проводиться у місті Лево щорічно ще з дві тисячі одинадцятого року. Скажу вам відверто, користується він неабиякою популярністю, адже є найвідомішим у всій Україні. Кожного року десятки раритетних авто з України та з-за кордону беруть участь у надзвичайному дійстві. Перші кільцеві автомобільні гонки Гран-прі Львова пройшли на трасі Львівський трикутник ще у далекому тисяча дев'ятсот тридцятому році, а саме вулицями Вітовською, площею Франка, Стрийською та Гвардійською. У програму фестивалю входять не тільки перегони, а й багато різноманітних акцій, виставки, презентації класичних автомобілів, ретро-паради вулицями Львова та різноманітні покази на автомобільну тематику. Період, який ми сьогодні називаємо ретро, бере свій початок ще у тридцяті роки. Саме тоді розпочала зароджуватись мода, стиль та вишуканість, гламур та розкіш, золото Голлівуду. Саме так можна описати модниць та модників того часу. Вінтажний одяг завжди займає провідне місце у показах відомих модельєрів.
Класичні ретроавтомобілі – це завжди актуально і дуже популярно. На сьогоднішній день мати автомобіль, який відноситься до моделі старого часу, вважається володіти розкішним предметом антикваріату. Безліч шанувальників класичних авто збирають цілі колекції ретроавто і готові вкласти кругленьку суму за старенький автомобіль вищого класу. Розкажіть про цьогорічний ретрофестиваль.
Доброго дня. Наш фестиваль Леополіс Гран-прі цього року присвячений вісімдесятип'ятиріччю з перших перегонів, які відбувалися у Львові. Сьогодні у нас проходила виставка, конкурс елеганції. Якраз з'їжджалися всі учасники з-за кордону, з України, з інших міст України.
Кожного року у Гран-прі Львова беруть участь зірки автомобільного спорту з країн Європи. Такі відомі автомобілісти, як Ганс Штук, П'єр Вейрон, Бруно Сойка, Ян Кубічек та багато інших брали участь у львівських перегонах. Леополіс Гран-прі Львова, окрім шоу перегонів на класичне авто, підготував для глядача змагання в національному класі автомобілів. Власники антикварних українських запорожців запрошені з різних куточків України та за кордону для участі у ретро-гонках. І хто сказав, що запорожець – це не модно? Рекорд у змаганнях ретро-автомобілів був встановлений у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Він належить норвежцю Євгену Бьорнштаду. Дві хвилини п'ять секунд. Його середня швидкість на львівському трикутнику становила майже дев'яносто кілометрів на годину. Цей рекорд досі не можуть побити учасники пробігу навіть на сучасних і спортивних автомобілях.
Не поспішають хлопці і дівчата.
Сьогодні ми спостерігаємо велику популярність класичних автомобілів, адже саме вони стають окрасою різних свят та фестивалів. Класичні авто завжди знайдуть свого прихильника, а проїхатись на ретро-автомобілі – це неабияке задоволення. Він переносить у часі, дарує надзвичайні відчуття.
Now, on the day I was born, the nurses all gathered round and they gazed in wide wonder.
Розкажіть трішки про ваше авто.
Це авто є Volkswagen Golf Cabriolet відомої компанії Karmann, якої на сьогодні вже, на жаль, нема. Ця машина цікава тим, що я її використовую не тільки як на виставках, а й для повсякденної своєї їзди в теплий період, літом, весною. Машина збережена майже повністю в оригіналі, відповідає всім нормам і стандартам. На цій машині я ось залюбки приїхав з Києва до файного міста Лемберг, <laughs> тобто до Львова. І жодних питань, дуже цікаво, дуже у вас приємно.
Before I am through, I wanna be yours, pretty baby.
Леополіс Гран-прі – це три дні незабутніх вражень. Організатори продумали кожну деталь і зробили ці дні максимально цікавими для львів'ян та гостей міста. Міжнародний фестиваль старожитніх автомобілів відродив перегони у статусі ретро на історичній трасі у місті Лева. Що сподобалося вам на ретро-фестивалі?
Мені сподобались на ретро-фестивалі старовинні машини. Ми ходили, роздивлялися, фотографувалися.
Грандіозне явище Леополіс Гран-прі кожного року збирає сотні шанувальників класичних авто. Такі фестивалі залишаються історією у нашій пам'яті, залишають по собі море позитивних емоцій. Львів – це місто, яке вміє дивувати, захоплювати і вражати. З вами була Олеся Литвинчук та наша надзвичайна подорож у часі. До нових зустрічей, па-па!